Дорогі друзі, продовжуємо з вами ділитися хронологією розв'язання проблеми Глиницького моста у Чернівецькій області. У липні минулого року, одразу після мого повернення з Вільнюського саміту НАТО, я виїхав в Чернівецьку область, і ми виїхали на місце з ініціативною групою Європейської солідарності, яка займалася допомогою в місцевому вирішенні цієї проблеми. В складі групи був голова секретаріату Європейської солідарності в Чернівецькій області Віталій Єрімчук, керівник фракції у Мамаївській сільській раді Роман Рудик та депутат Юрій Чор... Чорней. Також на зустріч запросили старосту села Драчинці Івана Прокопця. Ми провели фінальне обстеження конструкції тимчасового моста, яку подарували нам норвежці. Нагадаю, що впродовж двох років на підставі е, актів обстеження від нашої фракції ЄС у Мамаївській громаді, звернення від фракції у Чернівецькій обласній раді, я направив більше десяти депутатських звернень до Президента України та Кабінету міністрів України з вимогою допомогти буковинцям.